Друзі, привіт! Сьогодні попробую плавити алюміній. Ну, тігель я зробив, зараз я вам покажу. Плита у мене, <laughs> чи піч у мене імпровізована, наклав з кирпича, зараз все покажу. Це просто експериментально. Я давно хотів зробити щось подібне, таку якусь ось кажуть, як вона правильно, муфельна піч для плавки алюмінія, можливо, там латуні, отаких кольорових металів. Але якось не було надобності, а це появилась надобність. Треба мені виточити шків. Шукав, шукав, а куплять алюміній такий кусок, мов, теж трошки дороговато. А в мене тут всякого лому, алюмінію багато. Так що починаємо. Зараз вам швидко покажу, розкажу, що я зробив. І будемо пробувати запалювати, розпалювати. І на углі уголь буде звичайний, не знаю, каменний, там орешок, чи пічний, чи як вони називаються, не знаю. Є у мене трохи вугілля кам'яного чи якого. Ну, кам'яного, той, що добувають вугілля. Є. Я взимку інколи, як сильні морози, то трошки у грубі так топлю дровами, а так трохи підтоплюю, бува, і вугілля. Ну, я визбирав, зараз покажу. Так, в общем, ось така кофеварочка, алюмінієварочка, тігель на неї кажуть, як правильно. Да? Це був вогнегасник вуглекислотний. Ось так. Я його це дуже давно відпиляв, так він у мене і лежав. Лежав, колись давно я хотів зробити. Що я тут доробив? Ну, ось цю кришечку приварив гайку. Ось так. Все зачистив. Тут ось приварив гайку. Приварив ось такі три ніжки. Можливо, вони будуть довгі. Ну, тут як подивитися, то тут відстань невеличка, щоб на вугілля ставити. Ну, оце ось воно таке. Так, а де мої ще такі гачки? Цим гачком можна буде знімати кришку ось так. І ось так воно стоятиме. І ось так ось раз берете. І отак два. І он там, бачите, піптик приварений, щоб виливати. Ну, і отак ставить. Ага, треба приварити ще гайку буде. Ну, нехай. Можливо, зараз приварю, щоб ставити його рівно, а то він так рівно не держиться. Та, в принципі, можна, щоб рівно ставити. Якось і отак ось взяти, поставити. Ну, в общем, подивимося. Це експериментальний варіант. Так що будемо пробувати. Так, це в нас буде А, по алюмінію. Ось такий у мене там миска, типа ось як казанок, це теж драний казанок. Я її набив. Тут є проволока, є м'якенький алюміній, кусочки, ось таке. Є стружка, теж чистий такий м'який алюміній, там я колись ручки точив. Оце з нього попробуємо переплавити. Ще я дивився в інтернеті, щоб не було шлаку, треба у фольгу замотувати сіль і соду і на дно розмішувати. Тоді всі шлаки всплівають і їх тоді знімати, ну то в процесі. І той. Можливо, ось така трубка в мене є була. І я сюди положу сіль і соду, зверху фольгою заткну пробочку і тоді вже тоді, ну це в кінці воно це діло робиться. Так, з цим зрозуміло. Поїхали далі. Ага, зараз ще розкажу. Ось піддувайло. Ось мені кілька днів назад я заказав на AliExpress ось така турбінка. Удме добре. Добряче дме. Можна якось тут роз'єднається 12 вольт або з 220 ось випрямитель. І регулюється поток воздуху більше-менше. Оце в нас буде типа як ото міха чи як. <laughs> Ось так. Так. Далі що? Ось таке я зварганив. Ну це взагалі, я його розберу 100%. Все склав із кирпичів, просто червоний кирпич звичайний. Ось таке був беушний, там у мене купа є, вибрав таке щось. Там трошки запиляв, он там, щоб воно рівненько було. Ось такі колісники. І все. Так, тут ось трубка. Ось якраз вона сюди підмотав трошки параніт, і вона залізла. І сама турбінка сюди плотненько вставляється. Подалі, щоб бува щось не повредить. Ось купка дров, друзі. Ось така на розпал. І ось відерце. Ой, а ну отак чи як, щоб було видніше. Ось таке вугілля. Ну, зараз будемо пробувати, а що робити? Ну, друзі, турбінка дме пилюку. Вон так, бачите? О. Ну, не знаю, подивимося, чи нормально воно буде, чи ні. Так що поки виключимо. Ось у мене газова горелочка. Не знаю, скільки сюди дров треба. Ну, щас. Це може.
Можна і газову зробити. Я дивився в інтернеті. Варіантів багато. Ще подивлюся. Попробую, що в мене вийде із цього чи не вийде. Так, ладно, тоді, якщо що, добавимо дров. Так, а як же ж його мені? О. Друзі, я не знаю, як правильно. Мабуть, трохи вугілля я кину. Як я топлю в плиті, то розпалюю дрова. Невеличкий оберемок, прогорає, потім закладаю хороших дров. Вони трохи ловко загораються, висипаю відро вугля, трошки розгорається вугілля, закриваю піддувайло і воно потихеньку горить півдня. Відро вугілля. А тут я не знаю, ну зараз ось попробуємо зараз. Уже вроді би усі дрова загорілися. Хай трохи, щоб загорілось вугілля. Вугілля хватить. Подивимося, як краще. Бачите, дме вон, загориться. І дме непогано. Якраз нормально. Ну, звичайно, виходить ж повітря отут в оці всі щілини. Аби воно було там, щоб більш-менш герметично, щоб тільки труба заходила, то це було б і дуже б дуло. Ух, вугілля. Ну добре, хай розгорається поки що. Мов розгорілось, але мені здається, дме слабо. Воно то дме не слабо з-за того, що виходить повітря. Ось так. Ну, що, треба накидати вугілля і будемо дивитися, чи воно щось вийде, чи ні у нас. Щось я не дуже впевнений, що в мене вийде. Затрамбував воно. Ну, будемо дивитися, в общем. <laughs> Будемо дивитися. Так, друзі, в мене тут вентилятор сюди. Ось газова горілка з балона з-під низу. Але газу немає вже, єлі-єлі горить. Дме трохи щось горить. І дровами я топив, але зараз покажу. Але вже, бачите, он розплавилось червоне. Зараз укину Укину, ось я підготував, <laughs> блін, це ось сюди насипав соди і соли. Треба, щоб зберігалася температура, бо іначе діла не буде. Ой, ще треба ложку зараз. О, вже аж алюміній червоний. О. Ого, скільки там шлаку. Зараз треба ложку зробити, вичистити шлак. <laughs> Ось о банка з-під кукурузки, буде форма. Хай десь тут стоїть. Так, ладно. Тут вроді розгорілося більш-менш. Зараз ложку зроблю. Так, зробив ось. А ну зараз трохи. Отак залізе, та залізе. Розгорілось на кінець. О, можна вибирати шлак і заливати, вже все червоне. Так тут щось один шлак, друзі. Алюміній червоний. Це, мабуть, з отой, блін, каструлі. Не знаю, алюміній аж червоний, зараз. Ей! Щоб було видно. А ну, ага. Та ось сюди й заллю. Так. Стоп, зараз це треба трошки убрати. Так, це беремо.
О, все, заливаємо. Та й мало получилось. Ну, скільки получилось. Так, ладно, виключать. Хай вихолоняє. Скільки там? Сантиметрів 5-6. Ну нічого, подивимося. Я не знаю, шлаку. Ось багато скільки. Бачите. Ну це шлак, можливо, що цей. Ну це воно таке дюралька така з цинком чи з чим вона. Багато його залишається. Ну, подивимося, нехай вихолоня. Так. Що ж, друзі, получилась ось така болваночка в мене, бачите? Зараз ми її зажмемо у патрончик. Я вже замінив ось ці зворотні кулачки. Ось так. О, так, беремо окуляри. Обов'язково включаємо станок. Отже. А ну! Що в мене вийшло? І получиться. Ну і тут зараз трошки.
Ну що ж, подивимося, що в нас вийшло, друзі. А получилось ще й нічого. Не знаю, як всередині. Ну тут, бачите, краще я не дійшов. Ну, можливо, не буду я тут товщину знімати. Ну, зараз давайте зараз отут зніму щас. Та ні, нехай. Потім видно буде. Може, тут якусь виборку треба буде брати, а ширина ця, щоб діаметр більший. Ну, ось дивіться. Бачите, пор нема. Ну, та ну як дивитися, та немає. Можливо, і тут. Ось. О. Ну, получилось доволі непогане. Таке, ну, воно більш на дюралюміній похоже. Ну, якийсь шківок або щось получиться. Ну, треба вдвічі більше, мені треба ширший. Ось так, така штуковинка. Що ж, друзі, як для першого разу ще непогано й вийшло. Ось я роздивляюся, пор мов немає. Оце отут, це я просто не доточив. А ні отут немає ось, ні отут. Може, глибше там є, не знаю. Ну, на погляд так, мов, нічого. Ну, таке, мов, важкеньке трохи. Ну, можна плавити. Все вийшло. Одне тільки програвся я із тією пічкою. <laughs> Ну, я зразу говорив, я й думав, чи воно вийде, чи ні. Воно свище, повітря, тепло виходить в різні сторони, довго я грався, але все-таки вийшло. Тобто що, треба зробити більш-менш правильно оцю муфельну піч, чи як, ще не знаю. Подивлюсь в інтернеті, там кое-що я там дивився, кое-що понравилось. Варіантів дуже багато. Можливо, зроблю на газу чисто, можливо, на углю. Не знаю, подивлюсь. Ну, зроблю таке, як треба. Там сам факт, щоб зберігалося все тепло, що дає чи вугілля, чи газ, чи що, щоб воно зберігалося і гріло сам муфель, де плавиться метал у вас. А в мене ж воно все розліталося. Ну, все рівно розплавив.
Ну, я розплавив до такої температури, що аж алюміній був червоний уже. Тігель такий червоний. Усе, як ви бачили, зняв шлаку, кинув перед цим десь по столовій, та менше, ніж по столовій ложці солі й соди. Ну, шлаку чимало. Ну і вийшла ось така деталька. Так що нормально можна плавати. Алюміній в мене є, там ще миски драні, каструлі, проволочки, кусочки. В общем, треба підготувати буде. Уже я приблизно знаю. Мені треба у два рази більше. Треба зважити. Ну, можна приблизно висчитати, яка питома вага алюмінію, формула об'єму циліндра. І взяти, наприклад, мені треба таку довжину. Це треба, ну, до прикладу, алюмінію кілограм. Ну, взяти кіло десь 300, отаку більше, тому що шлаку буде багато, а то ще й більше. Відсотків 50 ще додати. Ну, то в процесі буде вже, як я буду плавити, вже приблизно знатиму. Так що, друзі, ось такий <laughs> відосик получилося. Я задоволений. Як для першого разу, то добре. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі. І зразу після відео не забуваємо задонатити на Збройні Сили України, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Хто дивиться перший раз, швидко скажу. До мене звернулися бійці ЗСУ, які демобілізувалися через тяжкі поранення, і вони організували маленькі майстерні по збору FPV дронів. Собирають і постачають у свою частину. Ну, треба допомогти їм. А як же? Вони на нулі, ми в тилу, треба, тил повинен допомагати. Так що, а задонатити можна буде посилання у опис, зразу в описі під відео. Там посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Не будьте, будь ласка, байдужі. Ну а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан» за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
А я завершую своє відео. Наступне не знаю, що буде. Щось буде і скоро, <laughs> думаю, буде. Так що пока. Слава Україні!